Ми розуміємо, що духовна дипломатія передбачає єднання. Як можна це пояснити пересічним людям? Духовний дипломат це будь-яка віруюча людина, яка молиться за своїх політичних лідерів незалежно від того, громадянином якої країни вона є. Якщо ти активно молишся за духовних або політичних лідерів у своїй країні, та робиш усе, щоб політичні лідери приносили користь своєму народу, щоб вони пам'ятали, що влада, яку вони мають, призначена для допомоги людям, якими їм доручено керувати а не для їх придушення, не для того, щоб ними командувати, погано з ними поводитися і зловживати владою, але для того, щоб використовувати цю владу для поліпшення життя людей. І ось, якщо ти молишся за свою віру і стоїш у лавах тих, хто активно молиться за своїх політичних лідерів, то ти духовний дипломат. І ми хочемо, щоб ти брав участь у тому, що ми робимо. Наш сайт spiritualdiplomats.org там можна дізнатися, як стати духовним дипломатом. І, звісно ж, ми обов'язково вручимо тобі такий значок. Ми їх спеціально замовили, але це лише символ, який показує світу, що ти активна людина, тобто людина віри, але водночас ти політично орієнтований на те, щоб допомагати привносити мир і нагадувати обраним посадовцям, що вони повинні не зловживати владою, а використовувати її на благо людей, виводити їх з бідності та негараздів, служити їм. Адже політики прийшли щоб служити, а не задля того, щоб їм служили люди, яким вони були обрані служити чудовий посил. Дякуємо, що поділилися.